Спікерка нашого марафону Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Тетяно, зовсім мало часу, тому я вам даю слово. Розкажіть, що буде з екологією після цієї катастрофи?
З екологією, як з математикою і фізикою, буде все нормально. Вибачте за такий жарт в такий важкий час. Але ми говоримо зараз про природу і природне середовище. Так от, саме для природного середовища є серйозні загрози, і ці загрози вже відомі давно, і урядовці ці питання проговорювали, відбувалось моделювання ситуацій. І можу вам сказати, що зараз те, що відбувається з Каховським морем, з водою, з підтопленням, це найбільша техногенна аварія за останні кілька десятків років, яка важлива і ну, з наслідками не тільки для України, але і для дуже багатьох країн Європи, для країн Чорноморського басейну, тому що величезна кількість води, прісної води зараз витікає і потрапляє в Чорне море, стаючи солоною, непридатною для вживання. Для світу це просто злочин, який не має меж і оцінок, бо кожна краплина води в деяких країнах на вагу золота. І російські терористи просто знищують безцінний ресурс заради своїх військових завдань. Для України це дуже проблематично, тому що це загрози забруднення, надзвичайного забруднення природного середовища, це соціальні наслідки, це, безперечно, грандіозні економічні наслідки, і ну, це те, з чим Україні треба буде дуже довгий час розбиратися і ну, розслідувати і доводити все це до ладу. Але треба визначити, що найперше треба рятувати людей, з чим справляються зараз наші служби, всі підняті на ноги, урядовці, органи місцевого самоврядування. Ну, абсолютно всі дуже оперативно працюють з тим, щоб мінімізувати ці наслідки. Але те, що практично не можна поки що мінімізувати, це зменшення води в Каховському водосховищі і загроза зневоднення ставка накопичувача Запорізької АЕС. Це ті загрози, про які вже півтора роки говоримо ми, екологи, про які на всіх форумах виголошує президент і уряд, про те, що Росія країна-терорист, яка загрожує світовій безпеці. І якраз вже зараз це стало абсолютно очевидним навіть тим жителям далеких країн від України, які, просто бачачи ці кадри, розуміють, що в таких масштабах може відбуватися техногенні катастрофи в 21 столітті.
Чи вірні висновки вже зараз, що цим районам загрожує посуха, недостатність води, а відтак все, що за цим слідує для рослинного, тваринного світу і для аграріїв?
Ну, в першу чергу ми маємо говорити про те, що останні десятиріччя – це суттєві зміни клімату, які призводили до зменшення водності річок України і в тому числі водосховищ. І ну, водозбереження – це зараз основний тренд взагалі в усьому світі. І зовсім недавній саміт «Вода для сталого розвитку» в ООН, це саміт ООН, він якраз показав важливість збереження водних ресурсів. І тут ми бачимо абсолютно хижацьке, бездумне, злочинне використання такої маси прісної води. Каховське водосховище, як і інші водосховища на Дніпрі, є джерелом питного водопостачання для мільйонів українців, і це, звичайно, загроза для питного водопостачання. Але крім того, Каховське водосховище – це джерело водопостачання для зрошувальних мереж, для поливу величезних площ, де вирощувалися сільськогосподарські культури. І це вже загроза для світової продовольчої безпеки, про що також не раз наголошували наші урядовці на міжнародних зустрічах і на міжнародних самітах. І ми, як екологи, можемо говорити про безпрецедентні загрози для природного середовища, для знищення цінних природоохоронних територій не лише українського масштабу, але й європейського. Значні об'єкти смарагдової мережі, рамсарські угіддя водоболотні, це все зараз потрапляє під воду і просто ну, ми собі поки що не можемо уявити ці наслідки. Але це ще раз показує правильність нашого шляху, що ми незламно стоїмо на шляху цього агресора, ми маємо його подолати, інакше немає меж цинізму, злочину російських окупантів.
Скажіть, будь ласка, коли зійде ця вода у море, а кажуть, що це займе 5-7 днів найближчих, що ми побачимо, що побачать екологи на місці, там, де була вода?
Ця територія, яка була під водою, звичайно, змінилась в будь-якому контексті. Це помешкання, це обладнання, це сміттєзвалище або якісь інші об'єкти критичної інфраструктури. Це все, якщо було під водою, то воно або мито, або промито. І ну, це безпрецедентне забруднення нижньої течії Дніпра і самого Чорного моря.
Угу.
І Чорноморські вже занепокоєні.
Тетяно, ми маємо закінчувати, на жаль. Я вибачаюсь, у нас мало часу, катастрофічно мало. Ми сьогодні в режимі такого екстреного марафону працюємо. Тетяна.